АрселорМіттал Кривий Ріг двадцять років в Україні. двадцять українських років нерозривного сталевого зв'язку підприємства з містом, Україною та світом.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року АрселорМіттал Кривий Ріг, найбільше гірничо-металургійне підприємство міста, відзначило своє дев'яносторіччя. І до свого ювілею підприємство вирішило зробити місту подарунок – встановити на набережній парку Богдана Хмельницького в металургійному районі шість стилізованих копій споруд, відомих в усьому світі. У будівництві цих споруд використовувалася саме сталь АрселорМіттал Кривий Ріг, наша криворізька сталь. І ось тепер всі знають цю набережну як сталеву.
Технічні параметри оригінальних споруд вивчались за численними фотографіями, на базі яких були розроблені макети з урахуванням мистецького бачення виконавців. На виготовлення шести стилізованих копій знадобилося два місяці та понад п'ять з половиною тонн металопродукції.
Цей арт-простір, е, дає можливість не тільки побачити відомі споруди в мініатюрі, а ще й стати частиною історії, локальної і світової. На кожній споруді є ку ар-код, за яким можна отримати більше інформації про оригінальні споруди.
Дізнатися, наприклад, що арматурний прокат ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг» використовувався при будівництві найвищої будівлі у світі – дубайського хмарочоса Бурдж-Халіфа, що комплекс хмарочосів вежі «Полум'я» в азербайджанському Баку теж має сталево-криворізьку основу, що українська сталь із криворізьким характером є і в Стратфорді. сто чотирнадцятиметрова оглядова вежа «АрселорМіттал Орбіт» – знак лондонської гостинності на Олімпійських іграх. Що арселорівський прокат підтримує національний спорт, а саме ен ес ка «Олімпійський», в якому під час реконструкції теж використали продукцію компанії. Чи те, що АрселорМіттал Кривий Ріг долучився до убезпечення четвертого енергоблоку Чорнобильської АЕС. дванадцять тисяч тонн арматури виготовили для нового укриття, яке закрило застарілий саркофаг. І врешті, що одна із криворізьких візитівок – Георгіївська дзвіниця, збудована з місцевої сталі. АрселорМіттал Кривий Ріг двадцять років в Україні. Один із найбільших світових виробників сталі вже написав два десятки розділів нової історії української промисловості. Кожен рядок цих розділів поєднує червона чи то помаранчева кольору розпеченої сталі лінія. Головним соціальним напрямком для АрселорМіттал Кривий Ріг є інвестиції в державу, місто, у сьогодення і майбутнє.